Івано-Франківщина має багату і неповторну культурну спадщину. На наших землях збереглися унікальні архітектурні та археологічні пам'ятки, які були епіцентром історичних подій та є важливим джерелом для досліджень. Вони є культурним надбанням народу та охороняються державою. Надважливо зберегти унікальність цих історичних місць. Прокуратура в межах наданих законом представницьких повноважень забезпечує захист об'єктів культурної спадщини. Діяльність прокуратури в цій сфері охоплює питання щодо розроблення та затвердження історико-архітектурних опорних планів, укладення охоронних договорів, реєстрацію за державою права власності на пам'ятки, а також повернення в державну власність незаконно переданих земель археології.
На території Івано-Франківської області знаходиться три тисячі вісімсот пам'яток культурної спадщини. З них понад тисячу чотириста – це пам'ятки археології, тисяча триста сорок два – архітектури та містобудування. Постановою Кабінету міністрів України у дві тисячі першому році затверджено список історичних населених місць України, до якого включено двадцять сім населених пунктів Івано-Франківської області. На даний час у всіх населених пунктів, які входять до вказаного списку, ведеться робота щодо розроблення та затвердження історико-архітектурних опорних планів, яка у деяких випадках розпочата за ініціативою органів прокуратури. На даний час до суду скеровано три позовні заяви про зобов'язання органів місцевого самоврядування вжити заходи для розроблення історико-архітектурних опорних планів у селі Обертин, селищах міського типу Букачівці та Делятин. Судовий розгляд триває.
Історико-архітектурні опорні плани розробляються на замовлення селищних і міських рад. Ця документація, перш за все, покликана для збереження історичного середовища населеного місця. На жаль, зараз не існує такого законодавства, яке би зараз обмежувало будівництво в цих історичних населених містах в зв'язку з відсутністю історико-архітектурних опорних планів, і цим користуються деякі органи місцевого самоврядування, не розробляючи історико-архітектурні опорні плани.
Грубі порушення законодавства призводять до поступової руйнації, а в окремих випадках взагалі до знищення пам'яток. Під загрозою руйнування опинилися пам'ятки національного значення садиба Реїв.
На території Рогатинського району в селі Приозерне знаходиться пам'ятка архітектури національного значення «Садиба та парк» під іншою назвою «Палац Реїв». На даний час комплекс перебуває у приватній власності. Однак, як встановлено Івано-Франківською обласною прокуратурою, упродовж п'ятнадцяти років ні новим власником комплексу, ні уповноваженим органом заходи щодо укладення охоронного договору не вживались, що унеможливлювало забезпечення його збереження для прийдешніх поколінь. На підставі листа Івано-Франківської обласної прокуратури Міністерством культури та інформаційної політики України було ініційовано перед власником Питання щодо укладення охоронного договору шляхом винесення відповідного розпорядження. Оскільки дане розпорядження залишилося невиконаним, Івано-Франківською обласною прокуратурою в порядку адміністративного судочинства ініційовано позов про визнання протиправної бездіяльності управління культури, національностей та релігії Івано-Франківської обласної державної адміністрації та зобов'язання останніх вжити заходи, визначені законом України про охорону культурної спадщини, для забезпечення захисту об'єкта культурної спадщини від загрози знищення та руйнування. Рішенням Івано-Франківського окружного адміністративного суду позовні вимоги прокурора задоволені в повному обсязі. Стан його виконання даного судового рішення перебуває під пильним контролем органів прокуратури.